Чому добро завжди врешті-решт виграє? Дуже просто і логічно. В добрі є певна логіка і послідовність. Якщо коротко, то пояснити це можна наступним чином. А злу воно не вистачає оцієї саме послідовності в довготривалій перспективі. Ну, наприклад, грабіжник так може пограбити і дуже швидко все це розрахувати і, звісно, виграти. Недоброчесний продавець теж може обманути свого покупця. Але, звісно, от покупець не буде повертатися до того ж продавця, якщо він сам не хоче продовжувати обманюватися. А накопичується історія, негативна репутація того продавця, да, і врешті-решт до нього просто не повертається. Таким чином він обманює самого себе в довготривалій перспективі. Це зрозумілі банальні речі. І якщо коротко, метафізично, без зайвих сторінок і додаткових хвилин цього відео, можна сказати наступне. Значить, зло як таке, це зазвичай способи обійти іншими шляхами те, що досягається послідовно. Ну, наприклад, зменшити дистанцію, умовно, абстрактно, метафізично кажучи, там, де вона повинна бути пройдена повністю. Так? Тобто отримати щось швидше, ніж ти здатен це заробити, так? За чийсь рахунок, один з прикладів. А далі, у добра немає, як у самого цінності, добро воно цінно само по собі, у нього немає потреби набувати певних форм, які видають себе за якусь цінність. Якщо істина і добро самі по собі очевидні, вони навіть, ну, скажімо так, самі за себе завжди і постоять в довготривалій перспективі. А зло постійно створює певні форми, видимість, в ньому постійно є ця потреба хитрувати. І от якщо це, наприклад, добро можна ототожнити з категорією сили в метафізичному сенсі цього слова, сила не фізична, звісно, хоча і це теж лише одна з форм його. От, а сила, в принципі, то йому не потрібні ці фейкові форми, які мають на меті ввести когось в оману. Тому що якщо дійсно щось представляє собою добро, а у нього немає потреб хитрувати, бо якщо в ньому є реальна цінність сама по собі. А зло має цю потребу хитрувати, тому що воно знає, що воно не має цієї цінності. І в цьому смислі, виходячи з поняття про цінність, зло завжди програє саме тому, що воно значно слабкіше. І через оцю слабкість свою, тобто відсутність реальної цінності, воно змушено набувати тих чи інших форм. Але крім того, що оця от внутрішня слабкість або відсутність значимості чи цінності є характеристикою того, що є злом, його характеризують, повторимо, значить, Непослідовність, в ньому є завжди внутрішня суперечливість, тому що, знову ж таки, недоброчесний продавець не може обманювати постійно. В довготривалій перспективі воно програє і програє само в собі, тому що коли воно ті самі принципи в своєму середовищі створює, воно починає руйнувати самого себе. Ну, той самий недоброчесний продавець навряд чи може бути щасливим <laughs> батьком в щасливій родині. Да? Ймовірно, там будуть свої конфлікти, тому що, ну, думати протилежне було б надто наївно і суперечливо. Тому зло розкладає саме себе в довготривалій перспективі. Для того, щоб це пояснити більш детально, потрібно написати величезну кількість сторінок, але все це знає кожен житель планети Земля інтуїтивно. Не всі просто можуть це правильно висловити, але інтуїтивно ми всі це розуміємо. Це не в рамках філософського четверга, це так просто думка після перегляду декотрих відео. Всім мирного неба, безпеки, здоров'я і слава захисникам України.